Сьогодні я презентую вам свій скрипт, який я створив власноруч у рамках проєкту "Трикутник". Цей скрипт я написав на мові програмування JavaScript, і він виглядає якось так. Ці три рядки — це змінні, які задає сам користувач у модальному вікні. У цьому рядку перевіряється, чи є трикутник рівностороннім. У цих трьох, чи є трикутник рівнобедреним, і у цьому, якщо трикутник різносторонній. Також скрипт вам повідомить про те, якщо ви не дотримались головного правила трикутника, яке звучить так: сума двох сторін трикутника завжди більша за третю. Зараз ми перевіримо, як він працює. Наприклад, я хочу створити рівносторонній трикутник. Нехай сторона А буде 1, сторона Б 1 і сторона С 1. Трикутник рівносторонній. Наприклад, я хочу створити рівнобедрений трикутник. Сторона А 3, сторона Б 5 і сторона С 3. Трикутник рівнобедрений. Наприклад, я хочу створити різносторонній трикутник. Сторона А 4, сторона Б 5 і сторона С 6. Трикутник різносторонній. І нехай я хочу створити дуже великий трикутник. Сторона А 56, сторона Б 1 і сторона С 32. Такого трикутника не існує, тому що я не дотримався головного правила трикутників.